Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». І сьогодні ми говоримо про емоції, що одна та сама емоція може мати позитивний і негативний ракурс. Має ознаку плюс і має ознаку мінус. І, звісно, ми почнемо з України, тому що ми народ дуже емоційний. Наша сучасна історія почалася з цього місця писання. Римлянам 12:18. Коли можливо, і якщо це залежить від вас, живіть у мирі зі всіма людьми. Не написано за будь-яких обставин зберігай мир. Ми дуже навчені, краще худой мір, ніж війна, але деколи цей худой мір приносить в рабство і лишає нас будь-яких прав, лишає нас свободи, лишає нас майбутнього і може привести до смерті. І виявляється також з цього місця писання, що не завжди ми можемо жити в мирі. На сьогоднішній день це залежить не від нас, а від Росії. Тому що Росія може зупинити війну і буде мир. Але вона не хоче цього робити. І саме це робить дуже розповсюджену думку хибною, те, що Росія нам за щось мститься. Ну, там за Курськ, наприклад, да? І все, що відбувається з Україною, це помста Росії. Росія лишила себе можливості і навіть шансу помститися нам в 2014 році. Тому що помста – це зворотна дія. І я думаю, що Росія лишила себе такого шансу не тільки по відношенню до нас, а й до будь-якої країни і до будь-якого народу. Тому що вона вже зі всіма подружилася. Ми знаємо, як вона дружить навіть зі своїми друзями. До речі, питання Курська – це теж не помста з нашого боку, тому що це зараз в нас питання захисту. Після перемоги перед нами стане питання помсти, чи будемо ми мститися, чи не будемо. І знаєте що, помста говорить про те, що це є блюдо, яке подається холодним. Ну, іншими словами, емоційно виваженим. Ну і так я плавно переходжу до емоційного спектру. Філіппійцям 2:5. «Ибо в вас должны быть те же чувствования, как и во Христе Иисусе». Або відчуття. В одному з відео ми розберемо емоції Бога і побачимо, що вони не хаотичні. Але сьогодні ми говоримо про людські, які дозволені Богом, які не мають гріха. І про любов до ворогів ми теж поговоримо, які це такі особливі люди, яких треба прощати і любити. Це дуже цікаво. Перше, негативні емоції. До речі, про негативні емоції ми часто їх називаємо негативними, але вони не є негативними. І часто ми називаємо немічним те, що не є немічним. Да? Наприклад, Христа написано, що його рахували немічним. Він ніколи не був немічним. Він був сильним і він свою силу використовував. І так само про багато людей ми думаємо, що вони немічні, а насправді вони дуже сильні духом. Ми часто говоримо про смирення з позиції того, що нас можуть ображати, і ми маємо це стерпіти. Але для мене смирення – це виваженість, це витримка і це дипломатія.
Отже, до емоцій. Об'явлення 2.6. Але маєш оце добре, що ненавидиш учинки николаїтів, яких і я ненавиджу. Бачите, є учинки, які Бог ненавидить. І він говорить, щоб і людина їх ненавидила. Як думаєте, що зараз думає Бог про вчинки Росії? Як він до них ставиться? Він говорить плюс чи мінус? Отже, те, що робить Росія, ми теж можемо ненавидити. І ми зобов'язані ненавидити, якщо хочемо, щоб Бог сказав, добре робите. Ефесянам 4.26. Гнівайтесь та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. Дуже цікаве місце писання. Гнівайтесь. Гнівайтесь та не грішіть. І бачите, тут ще є ліміт для гніву. Сонце не має заходити у вашому гніві. Тобто ненависть і гнів Бог дозволяє, якщо є підстава, і ця підстава не має бути твій недосконалий характер. Розділяйте почуття іншим. Друге. Римлянам 12.15. Тіштесь тими, хто тішиться, і плачте з отими, хто плаче. Смуток і радість в цьому вірші направлені на інших, але вони так само можуть бути направлені на нас самих. Приповісті 14. Серце знає гіркоту своєї душі, і в радість його не втручається інший. Отже, коли ви хочете не ділитися своїми переживаннями, це теж є правильно, це теж допустимо. Кожен може мати в собі тиху радість і свою біль може переживати наодинці. Таке теж буває. І це не є, і тому не треба боятися своїх емоцій. Емоції мають плід. Приповісті 29. Гнівлива людина розпалює суперечки. І ті, хто схильні до люті, до гніву, той вчинить багато переступів. То, що ми говорили, недосконалий характер. Римлянам 13.4. Влада, бо Божий слуга, месник у гніві злочинців. Отже, гнів може принести багато зла, а може бути нашим захистом. Ефесянам 5.4, тут вже говориться про емоцію радості і почуття гумору. Гидота і марнославство або жарти. Інший переклад про жарти говорить як сміхотворство, непристойні вам. Приповісті 15. Насмішник не любить картання собі, він до мудрих не піде. Приповісті 17. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Отже, веселість теж має і плюс, і мінус. Один рівень веселості може ображати, і він стає в одному рядку з ознакою гидота і не належить мудрим, і не спілкується з мудрими. Інший рівень, він лікує і тіло, і душу. Тож тримаємося доброї природи, веселої природи, але дуже пильнуємо, над чим ми сміємося, щоб не постати до тих, хто є сміхотворник і насмішник.
Австрійський психіатр і філософ Віктор Франкл називав гумор зброя душі, яка може допомогти людині стати над ситуацією. Яскравий приклад і підтвердження цієї думки – це наші військові. Ми знаємо дуже багато роликів, де вони виставляють, де вони гуморять, де вони танцюють, де вони співають, де вони розказують анекдоти, де вони підтримують і себе, і інших. Вони стоють при таких обставинах, вони стоять над ситуацією. Слава Богу. Отже, підсумок. Писання закликає бути пильним і виваженим щодо емоцій і дотримуватись лімітованого часу. Пам'ятайте, до заходу сонця. Після заходу сонця гніватися можна тільки ЗСУ. Ну і, звісно, любов, ми це не обминемо, це не є емоція, але вона також може мати емоції, які є позитивні і негативні. Одна та сама емоція. І любов не має таких емоцій, як байдужість і заздрість. Про ці емоції ми поговоримо в інших відео або в інших темах. А в слідуючому ми дізнаємося, що Писання говорить про славу, бо дуже багато про це говориться, чи можна говорити «Слава ЗСУ». Тому такий спойлер можна, і ми це розберемо в слідуючому відео. Отже, до нових зустрічей. Пам'ятайте про ліміт гніву, якщо ви не з ЗСУ. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому.